Мапі, звичайно, щодо Бахмута, знаємо, що зараз окупанти у східній частині міста, вони намагаються відтіснити українських військових до річки Бахмутки. От наскільки зараз вірогідний такий сценарій, що український гарнізон повністю залишить східну частину міста і залишиться лише в західній?
Справа в тому, що не, не лише в східних районах цього, цього міста фортеці тривають запеклі бої, ще, ще більш складна ситуація на північних околицях міста Бахмут. Там росіяни мають чисельну перевагу, намагаються цю перевагу трансформувати в певні територіальні здобутки. Так, українська армія маневрує, проводить маневри на оборону, і тут дії українського генерального штабу, відповідних командирів на місцях, вони є абсолютно раціональними. Якщо ми маємо можливість тримати оборону, ми її тримаємо. Але ж очевидно, якщо в тих будинках, де знаходяться українські підрозділи, від них нічого не, не, не залишається внаслідок суцільного артилерійського вогню з боку російської артилерії, то відповідно і тримати там нема за що і немає можливості. Тому наші сили маневрують. Чули ми заяву президента Володимира Зеленського, який абсолютно чітко говорить про те, що діють наші війська абсолютно раціонально, і якщо буде потреба в тому і необхідність відійти на інші рубежі та позиції, ми це зробимо. Бо, як завжди, війна – це не про квадратні кілометри, війна – це про збереження життя наших воїнів. Адже якщо ми збережемо армію, нам далі буде ким, чим визволяти на територію нашої країни в рамках контрнаступальних заходів.
Ну і з приводу також ще Бахмутського напрямку, бачимо на карті чудово і чітко, що Хромове село залишається дуже важливим для нас, для тилового забезпечення, для того, що можна ротації проводити. Відповідно, це розуміють також окупанти і, очевидно, будуть від Берхівки, Ягідного далі рухатись на південь, на південний захід. Як ви взагалом оцінюєте потенціал ворога для того, щоб накопичувати і застосовувати ще резерви на цьому напрямку, і чи немає дійсно ризику, що вони можуть найближчим часом атакувати Хромове?
Безумовно, таке може статися, адже російські керівники абсолютно на місцях чітко усвідомлюють і слабкі місця в обороні українських сил оборони, і відповідно розуміють, і яку перевагу вони мають в першу чергу в засобах артилерійського ураження перед українськими силами оборони. Цю перевагу вони намагаються використовувати. Відповідно, за рахунок більшої кількості особового складу вони намагаються проводити саме піхотно-артилерійські штурми, несуть шалені втрати. Всім добре відомо, що бої в міській забудові є найбільш складним видом бою. Але тим не менше, незважаючи на втрати, росіяни найповільно, але тим не менше поступово просуваються вперед. Чи станеться це так, як ви Наголошуйте, цілком ймовірно, знову ж таки, абсолютно раціональний підхід, який спрямований в першу чергу на реалізацію двох завдань. Під час активної оборони нищити чим більше ворожих вояків, ну а далі створювати передумови для е, успішного відведення наших сил та засобів на інші рубежі та позиції і вже там вибудовувати відповідну лінію оборони. В будь-якому разі плани Путіна щодо виходу до кінця березня на адмінкордони е, Донецької та Луганської областей, вони не здійснені, є відповідний спротив, є відповідне забезпечення. А в той же самий час сили стратегічного резерву українських сил оборони, вони працюють над набуттям бойових спроможностей. І, як говорив генерал Буданов, очільник української військової розвідки, в період, в проміжок часу між серединою квітня до кінця травня ми побачимо дуже буремні і дуже значущі події на фронті. Я думаю, що всі ці події будуть пов'язані з українським контрнаступом.
Безпосередньо так, сподіваємося, що так і буде, і як можна більша кількість рашистів буде знищена. Водночас знаємо, що російські військові вони продовжують тиснути і на Авдіївському напрямку, там мають певні такі успіхи, на жаль, в районі Красногорівки. Наскільки це ускладнить оборону Авдіївки?
Справа в тому, що в районі Авдіївки бої, запекли бої тривають вже рівно дванадцять місяців, рік. А взагалі-то бої на цій ділянці, вони з, з, з різним ступенем інтенсивності тривають ще з чотирнадцятого року. Але вести мову про якісь такі значні територіальні здобутки путінської армії, ну, про це не йдеться. Так, насправді надзвичайно складна ситуація в районі Красногорівки, в районі Водяного, в самій Мар'їнці йдуть бої, бо путінська армія і там має численну перевагу, але ж, незважаючи на те, що тамтешні гауляйтери з, з певним проміжком часу, з періодичністю заявляють про те, що вони вже взяли під контроль і Авдіївку, і Мар'їнку, Красногорівку, все це не відповідає дійсності. Українські сили оборони тримають ту ж саму оборону, нищать величезну кількість російських вояків і відступати нікуди не планують. Бо очевидно, що нинішнє протистояння, вона створює те саме статус-кво. Що путінська армія намагається, але не може, а українські сили оборони абсолютно раціонально діють в такий спосіб, щоб нищити чим більше російських вояків.
Пане Владиславе, і коротко, якщо можна, до хвилини, от російські мілітарні телеграм-канали напередодні заявили про перекидання на Вугледарський напрямок важких вогнеметних систем ТОС один «Солнцепьок». А якщо це дійсно так, наскільки ці важкі вогнеметні системи можуть створити нам проблеми в районі Вугледару?
Справа в тому, що вони діють на відстань до трьох кілометрів, а відповідно вони змушені будуть виходити фактично на передній край атакуючих підрозділів путінської армії. Ну а там працюють наші гармаші, тому вже палали тоски поблизу Вугледару, будуть ще палати. Вони палають яскраво, з такими візерунками, з, з вогником, да.
Як кажуть, з вогником.
Тому будуть палати так само, як і їх попередники.
Так, пане Владиславе, спасибі вам за те, що доєднались до нашого ефіру, що допомогли нам розібратися ситуацію на різних напрямках фронту. Владислав Селезньов, полковник запасу З С У, був з нами на зв'язку.